Олександр Ярошенко, працівник Рівненської АЕС, волонтер, з перших днів війни допомагає військовим. А сьогодні з побратимами готують передачу на Херсонщину.
Дуже багато постраждалих людей зараз на Херсонщині внаслідок підриву греблі Каховської. І люди потребують таку допомогу.
Лихо, яке влаштували херсонцям рашисти, ще більше згуртувало українців.
Передаємо рис, гречку, цукор, олію, тушонки м'ясні, приправи, різні смаколики для дітей. Ну, все те, що змогли назбирати, все те, що змогли придбати.
Антисептики – це є необхідність. Речі, хай тут їх невелика кількість, але зібрані речі, які комусь по-любому будуть в нагоді. Одяг, постіль.
До збору допомоги долучилися друзі, волонтери з Рівного, розповідає Олександр. Продуктами допомогло регіональне відділення Укрсіббанку в особі Віктора Бірука. Доставили вантаж до Вараша волонтери РаЕС та учасники місцевого осередку ветеранської спілки учасників АТО та захисників вітчизни.
В основному ми займаємося допомогою нашим військовим, нашим Збройним силам. І та як виникла потреба вже для цивільних людей, ну, звичайно, треба допомагати і цивільним людям.
На час виходу сюжету в ефір вантаж уже відправили, його доставлять на Херсонщину до селища Антонівка.
Вони 8 місяців знаходяться без світла. Вони її очікують, цю допомогу.
В ці нелегкі, складні часи для нашої держави, ну, ми не можемо просто залишатися осторонь.
Тетяна Коровачук, Павло Жих, канал «Енергоатом».